Пане Єгоре, це бомбардування, так би мовити, от про нього дійсно зауважують, пишуть в різних матеріалах, звертають увагу на те, що ну, вибагливішими, витонченішими, можливо, майстернішими в чомусь стають підходи і робота цієї російської пропагандистської або інформаційної такої машини. Тобто не завжди це ресурси напряму афілійовані з Росією, не завжди вони мають базування в Росії, не завжди можна простежити безпосередній зв'язок, не завжди говорять щось, припустимо, не дуже схвальне щодо України, або заперечують необхідність допомоги, чи кажуть, нам варто щось таке зробити. Ті політики, яких можна запідозрити, що вони взяли хабар. Але от якось Росії вдається досягати того, що ці голоси звучать. І таке попередження зараз звучить від політику, що таких голосів до виборів ставатиме більше. Чому, як Росії вдається ці голоси стимулювати, що вона буде робити і як від цього можна захиститися?
В першу чергу Російська Федерація використовує вже наявні поділи, які є в західних суспільствах. Якщо ми беремо, наприклад, Сполучені Штати Америки, то це питання абортів, чи треба аборти, на якому місяці можна робити аборт. І це питання розколу американське суспільство, тому що це питання, яке має вирішувати кожен штат. Якщо ми беремо Велику Британію, то це питання мігрантів. І ми бачимо, що відбувається зараз у Сполученому Королівстві, коли тривають протести, громляться магазини. І це все може відбутися після одного-двох твітів Ілона Маска, який напише, що громадянська війна в Британії нібито неминуча, і що Британія – це новий Радянський Союз, де можуть посадити за один некомпліментарний коментар щодо влади і арештувати. І тому треба радити іноземним партнерам більше працювати на регіональному рівні, тому що один з наративів, який просуває Росія через різних людей за кордоном, це наратив проти влади, проти істеблішменту, що вони нібито всі корумповані, вони забули про простий народ, забули про проблеми в своїх країнах і вони підтримують Україну. І, наприклад, російські телеграм-канали відкрито писали, що нинішні протести проти мігрантів, вони збавлять русофобію британську, і що Британії треба думати про свою країну, а не розпалювати конфлікти по всьому світу і підтримувати Україну. І на Заході політики не до кінця усвідомлюють рівень загрози, бо соціальні мережі, вони зробили ідеальний ґрунт для дезінформації, мало хто буде розбиратися, з чого це все почалося, і насильство вже буде розігріте, і суспільство буде готове до взаємного насильства. І ми маємо зі свого боку зробити все можливе, щоб суспільство на Заході розуміло рівень загроз і щоб вони вживали відповідних заходів, а це потребує залучення спецслужб, медіарегуляторів і багатьох інших інституцій, щоб упередити цю інформацію, щоб притягнути російських агентів до відповідальності. Бо медіаполяризація – це дуже серйозна проблема. І щодо США, я ще додам один дуже важливий момент, що корінь всіх цих проблем – це спадщина совєтології, коли під час холодної війни науковці в США, в Великій Британії, на Заході в цілому вони вивчали Радянський Союз, і для цього треба було знати виключно російську мову, читати Толстого, Достоєвського. І зараз ці науковці, яким там по 60-70 років, вони активно виступають в медіа. І вони кажуть, що це НАТО нібито спровокувало Росію на вторгнення в Україну в лютому 22-го року. Це НАТО таке погане, що Україні не треба було навіть і думати про членство в Північно-Атлантичному альянсі. Це все дуже погано. І знову ж таки, загальна проблема, яка полягає в тому, це стосується як України, так і країн НАТО, це те, що під час аналізу російської дезінформації та пропаганди ми досить часто цитуємо там різних пропагандистів, політиків, які поширюють наративи, які вигідні Кремлю.
Угу.
І таким чином ми ще більше посилюємо їх. І це навіть мова може йти про місцевих політиків, того самого Дональда Трампа, який може написати твіт чи пост у Facebook. І ми обговорюємо його твіт, але ми не обговорюємо те, яким чином зробити так, щоб Дональд Трамп не прийшов до влади, щоб популізм не переміг у США. Хоча ясно, що в Дональда Трампа є свої інтереси, але Росія маніпулює цим у своїх геополітичних цілях, і це серйозна проблема.
Угу. Єгора, скажіть, будь ласка, от якщо в наближення американських виборів от сфокусуватися на ньому, то є імена якісь, так би мовити, у тих, хто становить в російському контексті і в російсько-українському контексті особливу небезпеку. Ну, припустимо, як Венс, кандидат у віце-президенти від республіканців, який заявляє, що ну я не зніматиму слухавку, коли подзвонять мені українці. Хтось іще є, от хто здатний стати провідником, ну, за російські гроші, без них, але от провідником російських якихось важливих для них думок.
Ну, я би згадав Джона Міршаймера, це професор, який постійно каже, що принаймні минулі роки, що це НАТО спровокувало Росію, що Україна програє цю війну, і в нього записують інтерв'ю, які набирають сотні тисяч переглядів на Ютубі, і люди вважають, що цей професор, цей науковець, він круто аналізує міжнародні відносини. Але я думаю, що таких постатей дуже багато, але знову ж таки Росія їх може використовувати по-різному. Тобто це є науковці, очевидно, в яких є підходи такого реалізму в міжнародних відносинах, як у Міршаймера.
Угу.
Це є політики, які просувають популізм, як Трамп, Венс, частина республіканців, які підтримують Трампа. І це можуть бути прості люди, які можуть робити ретвіти постів Ілона Маска чи схожих людей публічних, які будуть поширювати наративи, які вигідні Кремлю.
Угу.
Тобто Кремлю вигідно, щоб США не підтримували Україну.
Угу.
І Кремль робить все можливе, щоб ця підтримка зменшилася. Але натомість в Сполучених Штатах Америки є люди, їх, на жаль, небагато, але вони намагаються пояснити своїм співгромадянам, чому Росія – це інформаційна загроза і чому Росія для них робить все можливе, щоб розколоти американське суспільство.
Угу.
Тому що насправді ті соціально-економічні проблеми, які постали зараз, це аборти, нелегальна міграція, безробіття. І Росія на цьому грає. Росія хоче показати, що Захід слабкий, і навіть нинішня операція в Курській області Збройних сил України, я постійно моніторю російські телеграм-канали, і там якраз росіяни просувають такий наратив, що от бачите, це НАТО нібито спланувало цю операцію, тому що там західна зброя,
Угу. Угу.
і це все НАТО зробило. Ну але sorry, при чому там Північно-Атлантичний альянс? Ми маємо право на самооборону, і я постійно на всіх ефірах, в тому числі на Апостроф TV, наголошую, що найкращий спосіб боротьби з російською пропагандою – це просування власних наративів. Коли ми формуємо якусь базову історію, яку поширюємо різними каналами, тому що соцмережі є різні, там, не знаю, TikTok, Instagram – це відео, контент, там, Twitter – це більше якісь короткі повідомлення, Facebook – пости блогерів.
Угу.
Але ми просуваємо якусь одну історію, що ми перебуваємо на одній сторінці. Ми і партнери по НАТО.
Угу. Пане Єгоре, а скажіть, будь ласка, от, власне, Курська операція таки в інформаційно-політичному плані, от момент, коли Америка самозосередилася і, здається, якраз українська тема, ну, трішки відійшла в тінь. От прожектор американської політики зараз дивиться в інший бік. І в цей момент, не знаю, чи то увага не досить пильна, чи то навпаки ми зараз відчуваємо, що можемо діяти і хочемо привернути до себе увагу. От відбувається Курська операція. Що вона змінила в цьому в міжнародно-політичному, міжнародно-інформаційному плані? Америка все ще зосереджена, я розумію, на собі. А от Європа, вона активно помічає те, що відбувається. Якось це переставило акценти для оцінок України, для оцінок Росії. Я от зараз просто дивлюся на інтерв'ю, ну, фрагмент та згадки про інтерв'ю посла Німеччини у Москві Олександра Графа Ламсдорфа, і який говорить, констатує, та працює у Москві все ж таки, констатує, що за його оцінкою і висновком аналітичним посла Німеччини у Москві, Росія не готова, незважаючи на те, що би вона не заявляла, не готова і не збирається вести перемовин.
Так, безумовно, і всі провідні аналітичні центри, що США, що Великої Британії, Німеччини, Франції, є відео розбору цієї операції військовими Бундесверу, з якого вже зробили такий мем, що німецькі танки під Курском, але є нюанс. Але насправді для військових країн НАТО це важливі уроки з тим, як вести військову операцію малими групами. Тобто, насправді, там декілька тисяч українських військових, і вони зробили відчутний удар по престижу російської армії. І це круто, що це обговорюють, і що насправді зник ще один міф про непереможність російської армії, про те, що насправді в Росії нічого не працює без вказівки Путіна, і що є дуже багато міфів про цю так звану деескалацію. Але Україна показала, що все можливо і що ми можемо розгромити російську армію на її території, і ЗСУ не зустріли ніякого спротиву на своєму шляху, і вони далі просуваються.
Угу.
І це важливий урок для військових країн НАТО, бо і аналітичні центри, і так само медіа, вони багато про це пишуть, і що там, в принципі, риторика одна і та ж сама.
Угу.
Так, це важливо, що ЗСУ здолали російську армію, але поки що не зрозуміло, наскільки довго це буде тривати, тому що ми бачимо, що Росія бомбардує Сумщину, Харківщину, і що це така помста за Курську область.
Угу. Угу.
Але разом з тим це важливо.
Пане Єгоре, а от привид переговорів, який, здавалося, майже матеріалізувався в попередній місяць, от зараз ця тема перекреслена, чи ця тема просто дещо відсунута, чи просто ми в неї, в цю тему увійдемо із вигідніших позицій?
Я думаю, що третій варіант щодо вигідніших позицій, що якщо ми зможемо захопити Курську АЕС, то тоді можна буде почати переговори. Але це суто така гіпотетична історія, бо Росія навряд чи погодиться на прямі переговори з Україною без американців.
Угу.
От Кремль постійно каже, ми будемо говорити виключно з Вашингтоном. Для чого нам взагалі Україна? Або з іншою стороною, яка може бути посередником, наприклад, Туреччина, Саудівська Аравія, Китайська Народна Республіка. Але я думаю, що українська влада не піде на переговори. Тому що як тільки Зеленський зможе гіпотетично погодитися на переговори, це буде означати його політичне самогубство. Він цього не хоче, це очевидно. З іншого боку, є західні партнери, які розуміють, що війна може затягнутися на роки, і що їхній оборонний комплекс не готовий до такого масового виробництва зброї для того, щоб допомагати.
Угу.
І тому треба думати над якимось серединним рішенням. Але яке може бути серединне рішення? Росія вчиняє геноцид. І тому я думаю, що в нашій комунікації з західними партнерами треба робити акцент на тому, що Росія є проблемою і загрозою не тільки для України, але й для них.
Угу.
Яким чином Росія втручається в країни НАТО? Ми можемо взяти будь-яку країну НАТО, ту ж саму Німеччину, скільки там інфільтровано російських агентів.
Угу.
Це навіть жахливо усвідомити.
Угу. Угу. Пане Єгоре, от тут, мабуть, перефразовуючи, наостанок я підкреслю, що коли ми дивимося зараз на те, як розгортається ось ця операція на Курщині, то ми з вами, з усіма глядачами, є свідками, власне, акту комунікації. От він, безперечно, це військові дії, безперечно, це велика військова операція, але серед інших значень у цьому є і значення просто політичного, дуже важливого, великого сигналу, який неможливо не помітити і який, думаю, дуже важко зігнорувати. От як прочитають цей сигнал і що з ним зробимо ми, мабуть, поспілкуємося вже в час інших наших розмов. Я дуже дякую, Єгоре, за сьогоднішню розмову. Єгор Брайлян на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV.